Короче, офигенно удобная гиря, я тебе говорю, по форме вообще песня. Я даже на новой почте ее попробовал, супер. Форма, короче, была в ней, ну ты же видишь, да, что было. Пробка железная такая, я ее выбил. Вот. И в ней оказалось внутри реально офигенное пространство. Она, в общем, завесила на новой почте шестнадцать триста пятьдесят. Вот, я сейчас вот этот песок речной высыпал, ля. Надо сюжет делать. Речной песок с ракушечками, с мушлями. Вот. Ну, короче, песка было почти килограмм. Она завесила на новой почте шестнадцать триста пятьдесят. Сейчас без песка завесила пятнадцать четыреста. Ну, думаю, набрать сегодня пойду с собакой гулять песка. Ну, такая она тоненькая, тут можно много, много залезть. Я думаю, из нее сороковку <laughs> можно сделать. Офигенная гиря, короче. Ручка, мне нравится, что, ну, чуть тоньше, чем обычная. Чуть тоньше, чем обычная. Вот, чуть-чуть. Ее очень будет удобно рвать. Вот. Офигенная гиря, короче, да, интересная. Вот такие дела. Ну, короче, не знаю. Я сделаю, из резины вырежу пробку классную. Вот. Пробку красную. Было бы дробь, было прикольно бы дробью засыпать. Вот. Так, зараз будемо щищати стару фарбу. От користуємося таким змивкою старої фарби від Зебра. Тут трохи треба бути в рукавичках. Ось ми або <laughs> робити кисточкою. Зазвичай ми цим не користуємося, просто пілимо на дрель, робимо насадку, але зараз зробимо. Цю гирю в нас є така мисль повністю відчистити від фарби і не фарбувати, а скрити лаком, тому що це дуже рідка гиря, шістнадцять кілограмів. Колись вона, бачите, її, мабуть, заводський колір був помаранчевий такий, а зараз вона була трохи чорна. Тобто вона фарба злізе, ми її відчистимо, а потім будемо полірувати.
Летіла кавка Зеленої баки. Вилетіла друга, зеленого луга. Вилетіла третя куля з очерета. Розова, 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 бірюзова.
І так, обработали наждачний круг на Делі. Я вам скажу, що зараз ми обробимо перетворювачем ржі. Тут трошечки, бачите, дошкрябаємо. І от така буде гирька в нас. Вона вже зовсім без фарби. Отут трохи пов'їдалася. Перетворювач ржі, постоїть трохи, зачистимо і потім будемо скривати под лак. От така буде гиря. Так, перед тим як фарбувати, обробили перетвержу... перетверджувачем іржі, перетворювачем іржі, ну тобто, щоб якісь там пішли хімічні реакції. Бачите, як клеймо видно. Гиря була придбана в місті Ізмаїл Одеської області. Де вона виготовлялась, ми не знаємо. Ось зроблю потім е, по цій діаметрі зроблю з резини пробку, і ця гиря може бути насипна, щоб можна було досипати вага, як, яку тобі треба. Вирішив е, залишити автентичною. Тобто іржа переутворюється, буде такий білий наліт. Зараз воно так постоїть, отак я виглядаю. А потім ще після того, як е, після іржа ось цього утворювача, перетворювача, як воно називається? Перетворювач іржі. Ось таке. Стандарт. В епіцентрі максимум. Так. А потім я перед тим, як фарбувати, ще розчинником її пройдемось. Так, і будемо фарбувати, от бачите, різні балончики, будемо фарбувати под лак.
Ось, тобто спочатку ми що робимо? Е, бать, беремо ці зебра, котрий стару фарбу раз це, е, е, роз'їдає. Потім оброб-, е, робимо е, залізна сі-, щітка, щищаємо е, фарбу, щищаємо трошечки зубілом, ножем. Потім ми робимо, е, ви бачили, щіткою. Ну і все. Фініта ля комедія, нарешті вийшла отака історія. Тобто гирю, от бачите, тут трошечки залишилось. Ось краска, ну це таке для аутентичності. Взагалі вся вона в колір металу, от такий в неї є знак цей. Так, гиря була придбана в Одеській області. Важить вона шістнадцять кілограмів, але ми показували, що внутрі в неї був пісок. Пісок, до речі, мабуть, навіть морський пісок. Так, отак ми її нашліфували до чугуну. Ви знаєте, можна навіть було зробити її, щоб було е, свій, е, своє, бачити там свій отраження, так би мовити. Да? Оця гиря в нас під лаком, один слой вистачить. Ручку, бачите, лаком ми не вскривали, вона не блистить. І саме цікаве, що в нас ось буде внизу, в нас буде пробка, вирізали пробку. От вона, ой, ну да, <laughs> вон вона. Вона буде забиватися сюди і буде е, гиря засипатися піс-, піском. Тобто буде така е, свободна, вільна вага. Ось, щось тече стеля. Ось пробка. Теж її вирізати ціла була історія. Ось таке механічне відео натоптав, я, бачите, трохи в нас тече тут ця стеля. Тобто пробка, вона по діаметру чітка. Ось, буде засипатися пісочок, а вона буде забиватися. Ну, можна рукою, можна молоткою, можна самою гирією. Ось така в нас є рідкісна гиря шістнадцять кілограмів, придбана в Одеській області. Serhii Dolyna. Все, до побачення. Ну, мої любі, останній штрих нашої історії з гирією. Це ми оцей отвір засипемо піска. Пісок трохи мокроватий. Звісно, його краще висушити, або краще цю гирю залити свинцем або свинцовою дроб'ю. Но свинець зараз в Україні коштує десь, ну, п'ятдесят-сто гривень кілограм, якщо це лом.
Ось, і, ну, звісно, насправді взяти би оцю об'єм, виміряти водою, а на літр, на літр об'єму пісок, до речі, вам, хто буде гирю засипати піском, пісок десь важить півтора кілограми, там плюс-мінус. А свинець, по-моєму, я не пам'ятаю, ну щось нормальне, більше важить, одинадцять чи скільки там кілограмів, не, не пам'ятаю. А пісок десь півтора кілограми. Я думаю, то есть літра три буде. Тобто, де гиря була п'ятнадцять чотириста п'ятдесят, ну, думаю, до двадцятки її засипемо. Тобто, цікаво було зберегти автентичність, як раніше силачі, хто займався гирями, не було можливості докручувати бліни і оці штанги, так би названі бульдоги, тобто така ці гриф і два шари, вони засипалися піском. І зараз ми хочемо, так би мовити, відродити аутентичність гирь. Так, пісочок біля дому, може собачки на нього тут какали, пісяли. <laughs> Ну, тобто, бачите, яка в мене тут конструкція, воно буде просипатися. Ось. Гарно, що великий отвір, що буде більш-менш е, удобно засипати. Будемо, мабуть, трошечки будемо ще втрамбовувати. Ну, ви вже е, побачите м, остаточний результат цієї історії, тому що це буде, я думаю, досить довго. Ну, пісок в цій гирі в нас буде ненадовго, тому пісок вологий, гиря заржавіти не, не встигне заіржавіти, тому ми його висипемо і потім вже, мабуть, купимо свинця і зальємо її десь кілограмів. В нас є така мисль з моїм побратимом Яриком Савчуком залити її тридцять вісім або сорок кілограмів. Ну що, мої любі, саме відповідальний момент. Я вам скажу, що я гирю приніс з підсобного приміщення в кабінет. Ось так воно вийшло. Пробочка буде, сподіваюсь, тримати. Ви знаєте, я її на суху забивав молотком, але я трохи збризнув ведешкою, тому що пісок був і е, щоб вона не е, провалювалась. Отака вийшла гиря, бачите, вже висохла ця, висох лак. Ось трошечки буде фарба, щоб було <laughs> зрозуміло, якого вона була раніше до цього, була вона кольору. Ось цей у нас є логотип. Ну, я вам скажу по відчуттю, е, Ярик мені казав, буде кілограмів двадцять. Я вам скажу десь так. От я не важив. Ось ця в мене двадцять двадцять тяжеліше. Ну так то давайте. Мені цікаво і вам. Слово даю, що на ваги не ставив. І так, в цій гирі ми засипали піску на максимум. Ви зі мною бачите ровно двадцять кілограмів.
Все, Ярик, ти був прав. Гиря була п'ятнадцять десь п'ятсот, і ми засипали чотири з половиною кілограми. Тобто, давайте ще раз. Будемо казати так, що якщо у вас є звичайна гиря шістнадцять кілограмів, ви зможете її засипати е, в двадцять кілограмів. Ну ось так. Ну я думаю, десь така окружність, як у звичайній гирі. Ну отак, тобто така буде гиря шістнадцять, пісок висипав п'ятнадцять з половиною. Отака гиря двадцяточка буде автентична. Ну а зараз е, попробую зробити чуть-чуть з неї вправ і скажу вам, як вона на відчуття, як гиря, тому що я так на новій пошті її пробував, але не тренувався. Вчора, е, обманюють, трохи потренувався, ну трохи вона мені здалася для ривку незручна, зараз скажу по, е, чому. Ось така вона вийшла. Тобто в порожньому положенні, ну, вона буде важити п'ятнадцять п'ятсот, а з цією пробкою, з піском внутрі, і досить великий отвір. І там була така заводська металева пробка, ви бачили на початку відео. Ось, і вона була досипана піском ще з заводу. Я так розумію, що ну, не було можливості точно виливати з чугуна точну, е, точну вагу, і та, е, тарірували гирю трохи е, піском. Пісок з клумби під, до, під домом, о, діточок трошечки менше буде піску. Ну, тобто така гиря, знаєте, як була, у нас же такий маленький, маленький імпровізований музей гирьового спорту, але різні є гирі. Тобто ми знаємо, що от така насипна гиря, і що якщо звичайна форма, ну це більш-менш ось, е, колись була двадцять четвірка, бачите, звичайна форма. Я думаю, що, мабуть, навіть оця гиря, вона е, трохи, а ні, менше, да, за окружність вона менше за звичайну гирю. Це що у нас за гиря, який завод? Ой, ну, не знаю, хтось знає. Ну, тобто ця, цей шар трохи заменший. Тобто, звичайну гирю можна засипати там на п'ять кілограмів, на шість, але не набагато більше. Ось, а ну-ка, от в мене є двадцять восьмірка. Кстати, навіть і та двадцять дев'ятка, вони залиті або засипані. Ось. Так, тут трохи шар менший і трохи запросов більший, але бачите, дужка е, е, тоньша. Наприкінці дев'ятнадцятого сторіччя, да, я в Києві Григорович Гарницький, тисяча вісімсот дев'яносто п'ятий рік, якщо були гирі засипані піском от такої форми, вони там ну, двадцять кілограмів або великі шари. І тобто гиря, ну давайте пройдемося по вправах і по відчуттях гиря незрозумілого заводу. Я вам скажу, що трохи якось дави гиря на зап'ястя, не знаю чому. Ось. Ну, не сильно займатися, займатися можна.
Ну, просов трохи незручний, не знаю, якщо вона буде сорок кілограмів, ось як вона буде, трохи дави руку, якось так скажу. І цікаво для довгого циклу, бо ривку збрасуєш, хто збрасує, е, ну тобто на кут, бачите, як я роблю, то трохи незручно, е, мізинець як-то подвертається, незручно робити зброс. Да, я вам скажу, що то на новій пошті, коли я отримав її, пора-, порадувався, але трохи незручна. Ну така буде музейна. Просто взяти свинець, будемо казати, сімдесят гривень кілограм, а надо двадцять п'ять кілограмів свинцю. Буде ли зручно. Тобто гиря ця коштувала мені, ну так, будемо казати, тисячу гривень і свинець сімдесят, і пусть треба буде двадцять п'ять кілограмів. Ось, ну тобто, е, десь там, да, е, е, сімдесят, двадцять п'ять, півтори, тут, короче, ем, тисячу где-то, півтори тисячі гривень, плюс-мінус. А ну-ка пробуємо для ривку. Ні, ну нормально, можна тренуватися, але незручно збрасувати на кут ручки. Ні, тренуватися можна, я вам скажу, форма класна, що ручка тонка, можна у кого пальці короткі, обхватувати пальцями не злітає. Але з такої кутообразної форми не дуже зручно збрасувати. Бачите, рукою до стелі і...
Через двері ліси, через дикі голоси, по землі, по воді, до тебе, як тоді, поки ми ще молоді, поки ми ще.
Ну, прикольно. Така прикольна гиря. Гиря насипна. Аутентична. Мої любі, до побачення. Е, цікавість к нашому історичному українському спорту маємо і розвиваємо. Цілую, люблю. Serhii Dolyna, Київ.
Давай разом подолаєм.